Традиція говорити у відповідь на будь-яку приємність слова вдячності з'явилася в сиву давнину. Ще в часи стародавнього Риму філософ Цицерон вважав вдячність не просто найбільшою людською чеснотою, а й матір'ю всіх інших чеснот. І це цікаво, бо якщо подумати, без вдячності не було б ні ввічливості, ні любові, ні навіть нормальних черг у супермаркеті. Бо черга без вдячності – це просто натовп з поганим настроєм. Вперше в історії люди зафіксували слово вдячності у словнику, виданому в Парижі в 1586 році. Але фактично вишукане французьке «merci», вибачте за мою французьку, з'явилося набагато раніше, ще тоді, коли французи не знали, що колись це слово звучатиме так, ніби ним можна розрахуватися в ресторані. Натомість німецьке «дякую» «danke» ніколи не мало під собою релігійного підґрунтя. Воно споріднене з дієсловом «denken» – думати. Тобто, по суті, коли німець каже «danke», він каже «я про тебе подумав». Не написав, не подзвонив, просто подумав, і цього достатньо. В Іспанії та в іспаномовних країнах кажуть «gracias», від латинського «gratia» – вдячність, прихильність, витонченість, чарівність. Фактично кожен «gracias» – це маленький комплімент, навіть якщо тобі просто передали сіль. Українці ж користуються словами «дякую» та «спасибі». І так, часто кажуть, що «спасибі» не українське, але навіть в словарі української мови Бориса Грінченка слово «спасибі» зафіксовано ще на початку ХХ століття. Тобто це не запозичення, це старий знайомий, якого несправедливо не пускають у компанію. І от сьогодні день, коли всі ці слова мають офіційний привід – Міжнародний день дякую. А тепер мотивація, але не така, від якої хочеться закрити YouTube. Знаєте, в чому фокус вдячності? Вона не просто про чемність, вона про вміння помічати, що з вами вже щось хороше сталося, навіть якщо це просто ранок, у якому ви прокинулися. 11 січня, неділя, ми починаємо наш Р про ранок. Без поспіху, але з повагою до нового дня. Сьогодні свят так багато, що вони виглядають як список справ людини, яка встала без плану, але з настроєм. День поїздка в метро без штанів. Свято для тих, хто завжди почувається трохи не так одягненим у житті, навіть у костюмі. Після цього логічно згадати день цигарки небезпечні для здоров'я, бо якщо вже без штанів, то хоча б без сигарети. Баланс, так би мовити. Далі Всесвітній день скетчноутінгу. Це коли замість писати нічого не зрозумів, ти малюєш кружечок, стрілочку і робиш вигляд, що це концепт. А якщо хочеш відчути себе таємним агентом, сьогодні день дізнайся своє ім'я азбукою Морзе. Нарешті можна сказати, я не ігнорую, я просто спілкуюся тире і точками. Також сьогодні день обіймів дівчаток і хлопчиків, без підтекстів, без пояснень, просто обійми. Як доказ, що ти ще не перетворився на холодний Wi-Fi роутер. І дуже красиво поруч стоїть день таємного приятеля, людина, яка слухає, не перебиває і не каже «а я ж тобі казав». Плюс день рівності на роботі – це коли і керівник, і стажер однаково не хочуть ранкових мітингів. І фінальний акорд – день вже не Новий рік. Свято чесності, коли ялинка ще стоїть, але ентузіазму вже нема. Про іменини. Сьогодні їх святкують Віталій, Володимир, Йосип, Михайло, Микола, Степан і Федір. Нехай у вас буде стільки тепла, скільки люди обіцяють собі змінити життя з понеділка, але реально змінюють, хоча б трошки.
Про прикмети. Кажуть, якщо північний вітер при безхмарному небі, чекай сильних морозів або просто зими, яка вирішила нагадати, що вона тут головна. Густий ранковий туман до великого весняного розливу річок. А ще до розливу думок у голові, коли прокинувся, але ще не прокинувся. Ну і якщо коти шукають найтепліше місце в хаті, буде холодно. А якщо собаки скиглять, погода зміниться. А якщо люди мовчать зранку, не чіпайте їх, це теж прикмета. Що категорично заборонено, сьогодні не варто позичати гроші, бо назад повертаються або люди, або гроші, рідко разом. Стригти волосся і нігті також не можна, нехай все лишається при вас, навіть зайве. Ну і ще не приймайте подарунків від незнайомців, бо сюрпризи мають бути приємними, а не сюжетом для подкасту. А тепер гороскоп. Сьогодні він недільний, тому слухаємо уважно і не шукаємо себе, а просто впізнаємо. Овен, сьогодні ваша сила в умінні не реагувати одразу. Подумайте, це теж дія, просто без шуму. Телець, день для внутрішнього мені достатньо, навіть якщо світ пропонує ще. Близнюки, можете бути тихим, і це не зрада собі. Слова сьогодні хай трохи почекають. Рак, ви не зобов'язані пояснювати свій стан, достатньо його прожити. Лев, не треба нічого доводити, сьогоднішній ефект у простоті. Діва, день, коли можна дозволити собі не знати, як правильно, і все одно робити. Терези, менше порівнюйте. Сьогодні ви не змагання, ви процес. Скорпіон, не все, що хочеться сказати, має бути озвучене. І це теж контроль. Стрілець, день не для руху вперед, а для того, щоб зрозуміти навіщо. Козеріг, сьогодні відпочинок – це не слабкість, а стратегія. Водолій, те, що здається дивним, може бути точним, довіртеся цьому. Ну і риби, менше аналізуйте, більше будьте. Сьогодні цього достатньо. І якщо хтось помітив, жоден знак сьогодні не отримав інструкцію, як жити правильно, бо, можливо, сьогодні день не про правильність, а про тепло. Про сказане дякую без причини, про обійми без пояснень, про увагу, яка нічого не вимагає. Бо іноді найсильніша підтримка – це просто бути поруч і не заважати людині бути собою. Мотиваційна фраза дня – дякуйте не за ідеальне, дякуйте за живе. Ну а я дякую в свою чергу вам за цей ранок, за увагу, за час, за присутність. Нехай цей день буде не гучним, але справжнім, з теплом, яке не треба пояснювати. Це був Р про ранок. Побачимося у новому дні і у новому тижні. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте. Ми обов'язково переможемо. Пока.